Генії! Просто генії, немає слів. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Перший у світі онлайн-стрім. Цікаві факти від Просто, щоб було що розповісти друзям. Поїхали! тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Кембриджський університет. Група науковців працювали щодня. Вони дуже любили каву. І щоб її випити, їм доводилось підніматися на кілька поверхів вверх, бо там знаходилась кавоварка. Але було таке, що вони приходили, і кави в ній не було. Тобто їм потрібно було спускатися, потім знову підніматися і дивитися, чи є там кава. Постійно бігати туди-сюди їм набридло, і в них з'явилась геніальна ідея. Вони під'єднали камеру до комп'ютерної мережі, щоб в реальному часі бачити, скільки залишилось кави в кавоварці. Так народився перший у світі онлайн-стрім. Не через велику науку чи технологічну гонку, а просто всього лиш через любов до кави. Це були цікаві факти від Просто. Не забудьте підписатися, бо ми теж любимо, коли все працює дуже швидко, як наш інтернет.